Йоли-пали! А таке я бачу вперше. Це як таке може бути? Сьогодні на моєму операційному столі новий пацієнт. Це акумулятор Єнот 2017 року випуску, який до недавніх пір жив собі у безперебійнику, аж допоки не прийшли блекаути. А далі все як завжди. Погане самопочуття, не вистачає енергії, безперебійник пищить і вирубається. А причина ось у чому. На клемах акумулятора без навантаження 12,5 вольт. І ніби все нормально, але не все так просто. Цікаво, чи зможу я повернути його до життя? Тоді продовжую. Навіть при підключенні зовнішнього вольтметра напруга просідає до 6-7 вольт, а це вказує на те, що як мінімум дві банки накрилися мідним тазом. Повинен іще сказати, що це не той єнот, який я показував ось у цьому відео. Того довелося всипити. Потрібно розбирати і спробувати долити води, бо на протязі 7 років вона випаровувалася, і можливо саме це стало причиною несправності акумулятора. Ви не повірите, але здерти шкуру з цього єнота виявилося не так і просто. Верхня кришка приклеєна намертво. Та хто захоче, то все ж таки зробить те, що задумав. Води я долив, акумулятор відстоявся, перевіряти напругу на клемах немає жодного сенсу. Краще одразу пробувати кожну банку на те, чи приймає вона заряд, а вже потім перевіряти, чи тримає заряд, який в неї заливається. Робоча, робоча, робоча. А ось і перша неробоча банка. Наступна робоча. І остання банка показала, що вона скоріше мертва, аніж жива. А тепер дивіться цікавий ефект. Якщо приєднати вольтметр ось так, то він мав би показати 12 вольт, натомість показує 6,6 вольта. Але якщо виключити цю банку із цієї послідовності, то напруга збільшується до 7,9 вольт. Тобто ця банка виступає у ролі вже навантаження, а не джерела енергії. Те ж саме і з іншою неробочою банкою. Я її закорочую, і напруга підростає до 8,2, майже 8,3 вольта. Одну банку, яка не брала на себе заряд, я замкнув перемичкою із дроту 0,5 мм. Для невеликого навантаження цього буде достатньо. Іншу я просто не буду використовувати. Зробив ось таку міні-навантажувальну вилку для перевірки 2-вольтових банок і з її допомогою відсіваю браковані комірки. Будова її сама проста. Резистор на 2 Ома. По розрахунку при напрузі у 2 вольта через резистор буде протікати струм в 1 ампер. Якщо комірка витримає таке навантаження і напруга не провалиться більше ніж на 0,3 вольта, то таку банку можна вважати робочою. Якщо ж напруга одразу падає нижче плінтуса, то така банка вибраковується. Ось ця баночка нібито і жива, а нібито й не дуже.
Треба спробувати підзарядити її окремо. І от вам магія! Замість неробочого 12-вольтового акумулятора я отримав 8-вольтовий робочий. Тепер цього побитого єнота треба погодувати, тобто поставити на зарядку акумулятор перед тим, як я буду його випробовувати. Зараз швиденько спаяю приблуду, якщо так можна сказати, для тесту ось таких напівробочих акумуляторів. Мені знадобиться два крокодили, декілька шматочків багатожильного дроту, повишайка і світлодіодна матриця на 12 вольт. Припаюю крокодили до повишайки і за допомогою потенціометра виставляю напругу 12,8 вольт. Думаю, цього буде достатньо. Припаюємо, приєднавши світлодіодну матрицю. Усе добре. Отож, припаюємо на місце постійної дислокації. Підключення цієї приблуди просаджує напругу на акумуляторі на пів вольта. Світлодіодна матриця разом із повишайкою споживають 345 мА. Ну що ж, перейдемо до другої частини нашого марлезонського балету. Зробимо із цього підубитого акумулятора фонарика для дому і протестуємо, як довго він зможе світити. У мене є повишайка із вже заданими параметрами для підвищення напруги. Це 5, 9 і 12 вольт. Потрібна напруга обирається за допомогою перемичок. Колись хотів купити собі ось таку обжимку спеціально для таких клем. Але подумав, що для того, щоб обжати 2-3 клеми в тиждень, мені вистачить і ось таких, які в мене вже є. Зі своєю задачею вони справляються, може і не так добре, як ті, та мені цього вистачає. Отож, плата повишайки із заданими параметрами напруги видає свої 12,1 вольта. Чудово! Відріжу іще одну матрицю, щоб не розпаювати минулу приблуду. Благо я закупив їх на Аліку достатньо. Припаяю вже і вимикач для зручності. Усього пару хвилин і все готово для тестів. Перевірю, скільки протримається цей пацієнт, хоч і запізно, та використаю секундомір для замірів. Мій саморобний фонарик просвітив приблизно 38 хвилин, і напруга просіла геть не критично. Заміри напруги окремо по банках ви бачите на своїх екранах. Але по банках є дисбаланс. Потрібно буде зарядити кожну банку окремо, щоб вирівняти заряд на кожній. Думаю, цього достатньо, щоб зробити висновок, що цей акумулятор іще рано хоронити. Зарядив я окремо кожну банку. Навіть більше. Скажу, мені вдалося зарядити навіть ту банку, яка спочатку не хотіла брати на себе заряд. Тепер вона повноцінний член ожившої команди. І навіть навантаження в 1 ампер, яке я зробив для тестів, витримує. Зате напруга на банці біля плюсової клеми провалюється нижче, аніж інші. І це може бути проблемою. Акумулятор заряджено, приблуду спаяв, можна приступати до причісування єнота. Тьху, до поклейки. Клею не жаліємо. За допомогою термоклею закріпив вимикач на корпусі акумулятора, а з торця приклею світлодіодну матрицю. І буде мені готовий резервний фонарик. Причому тепер іще з кращими показниками, бо на клемах вже не 8, а 10 вольт. Отож мої старання не були марними. Хотів уже закінчувати відео та виявив ось таку неприємність. Було 10,4 вольта, а тут опа! І 4,8 вольта маємо.
Перевіряю окремо по банках. Я можу йти працювати екстрасенсом. Та банка, про яку я казав, що з нею можуть бути проблеми у майбутньому, таки дала збій. Три наступні себе прекрасно почувають. Йоли-пали! А таке я бачу вперше. Це як таке може бути? Хтось взагалі може мені це пояснити? У стані спокою 1,8, а під навантаженням мінус 3,7? Ця банка поміняла полярність чи що? Або цей дохлий єнот поміняв орієнтацію. По факту ці дві банки потрібно викидати із послідовності. Повернемося до загадкової банки. Коли через неї струм не тече, а сусідня банка задіяна, то вона не змінює показники напруги. Якщо дати навантаження лише на неї, то вона повністю лягає в ноль. Але у мене немає пояснення того дивного ефекта, який я побачив. Спробую замкнути оці дві банки і побачу, що з цього вийде. 6,3 вольта. Це по 2,1 вольта на банку. Норм. Вмикаю. А от просадка в 1 вольт це забагато. Схоже, толку від такого фонарика, як від дохлого єнота. Ніякого. А от те, що ЕДС акумулятора швидко повертається до початкових показників, це добре. Цей аку можна буде використати із менш потужними споживачами. Єнот іще не вмер, він живий на 50%. До речі, придумав, куди можна пристроїти цього 50% покійника. Буде він у мене працювати нічним світильником. Раз не вистачило у нього сили відновити свій потенціал. Споживання у 12 мА для нього все одно, що укус комара для слона. Шкода, що початковий обнадійливий результат зійшов на нівець, але отриманий досвід цінніший, аніж оця невдача. У майбутньому планую спробувати оживити іще не один акумулятор, тому підписуйтеся. Підписка безкоштовна, а от інформація може бути корисною. На цьому в мене все. Миру, добра і світла бажаю вам і до зустрічі!